Після Великого посту знову привернута увага до івано-франківського спиртоб'єднання. І ніби міцних напоїв місцевого виробництва у торгівельній мережі вдосталь, завод лихоманить. Суттєвий спад виробництва тут пояснюють частою зміною керівництва. Люди хочуть генерального директора із своїх, а «Укрспирт», нехтуючи думкою народу, пропонує свої кандидатури. Нині зранку знову не працювали і не пускали на роботу тимчасово виконуючого обов'язки генерального директора. Про перебіг подій наші кореспонденти.
Люди втомилися від невизначеності. Кажуть, з ними ніхто не радиться і нехтує їхньою думкою. Хочеться працювати під орудою свого керівника, а завжди присилають чужих. За останні місяці вже третього. Чи то місцева горілка така смачна, чи щось інше приваблює іногородців, але часті призначення керівника виробництва тут сприймають як тихеньке рейдерство. При такій ситуації, переконані на об'єднанні, їм ніколи не досягнути наміченої потужності. В старі добрі часи 120 тисяч декалітрів в місяць не межа, нині в 10 разів менше. Кажуть, що присилають нефахових керівників.
Хочуть, щоб усунули з займаної посади Сухомлин Любов Олександрівну і щоб призначили виконувати обов'язки на даний час свого представника з нашого колективу.
Міняється керівництво, ми не працюємо, вони, бачите, як іде робота, роботи немає. Ми не можемо працювати в такому режимі.
Тут ще працюють люди, сім'ї. В той час, коли розпадалося у Франківську, нема такого виробництва, працюють і чоловік з дружиною, і з дітьми, і все, ми лишаємося на вулиці.
Я Сухомлин може працювати директором заводу, коли вона має свою базу. І всю продукцію забирає на свою базу, після того продає. Вона просто наживається на цьому заводі і все.
Колектив чітко розуміє від робітника до ІТРівця, що відбувається, і знають правду про це. Приїжджають лжекерівники, які не кажуть абсолютно ніякої правди, ні в чому, ні в звітності, ні в словах, ні в телебаченні, ні в очі, ніяк. І хочуть це подати за правду, а це абсолютно не являється тим. Тому колектив бунтує і хоче свого представника, свого колективу, щоб він захищав їхні інтереси.
Ніна Гаркава призначена з Києва. Попередній тимчасовий керівник Люба Сухомлин зненацька захворіла. Нелегка ця ноша генерального директора. Не встигла ще жінка оговтатися від недуги, і вже приїхала, дякувати Богу, здорова її наступниця. Каже, що її призначення 100% законне.
Це в межах повноважень концерну, це згідно із статутом, тимчасово виконуючий обов'язки на будь-яке підприємство державне може призначатись головою концерну. Чи це на період хвороби, чи це на період, коли взагалі нема. Є.
Є це в межах і чинного законодавства, і згідно статуту, який є на концерні «Укрспирт».
І попри то, нібито переконливі слова, люди чужим не вірять. Їх просто не хочуть. Зі своїм готові і край боронити, і в бюджет платити, і добробут сімейний зміцнювати. Ясність в нинішньому протистоянні спробувала внести голова галузевої профспілки Надія Бурлака. Каже, телефонувала до заступника голови обласної державної адміністрації Василя Бруса, і він попросив передати людям наступне.
Обласна державна адміністрація підтримує вимоги трудового колективу щодо недовіри існуючому директору, щодо неправомірних дій концерну «Укрспирт» та вимагає призначити керівником підприємства за поданням обласної державної адміністрації пана Гебуру. Значить, такого змісту телеграма йде в уряд.
Після таких обнадійливих слів виробничники попрямували в цехи. Зажевріла надія, так і хочеться сказати, гори горе ясно, щоби не погасло.